дев'ятого лютого у Дубні відбулася сесія міської ради, яка стала примітною декількома важливими подіями та обговореннями. Одне з питань, яке обговорювали на сесії, стали зміни до бюджету міста. Зокрема, депутати спрямували п'ять мільйонів гривень на будівництво укриття для Дубенської початкової школи.
Зменшити на дев'ятсот десять тисяч видатки на будівництво будинку для В П О, спрямувавши їх слідуючим чином. триста тисяч для придбання насосу для встановлення на каналізаційній насосній станції вулиця Словацького, сімдесят. Це як внески до статутного капіталу К П «Дубно водоканал». І чотириста вісімдесят тисяч на коригування проекту реконструкція та розширення очисних споруд та каналізації в місті Дубно.
Обговорили депутати й проблему благоустрою вулиць у місті, зокрема вулиці князя Острозького.
Це центральна вулиця нашого міста, там знаходиться, ну, медичний коледж, там поруч пішохідна доріжка. Що з цією вулицею? Планує управління архітектури щось робити, тому що там не то, що пройти, не по пішохідній, пішохідній доріжці, ні по самій дорозі вже неможливо, і проїхати в тому числі.
Ми затверджуємо канву нашої діяльності, канву, так? Потім будемо мати перевиконання, різні виконання в частині по грошах дохідної. Тоді ми зберемо всі з вами і визначимо пріоритети. Я рахую теж так само, що по вулиці Андрія Шептицького це є першочергове. Я рахую, що вулиця Князів Острозьких це є першочергове. Я рахую, що вулиця Семидубська пішохідна доріжка є першочергова. Я рахую, що, що вулиця Автомобілістів по місті Дубно є першочергове і багато стратегічних питань першочергових.
Під час засідання депутати обговорили й пільговий проїзд учнів. Питання особливо актуальне, зважаючи на скарги батьків.
Багато скарг, що перевізники не виганяють учнів, безкоштовно деяким пільговим категоріям не дають на наїзд.
Ніхто дітей не виганяє, але на сьогодні є норма, що учні шкіл мають зобов'язані здійснювати пільговий проїзд за наявності учнівського посвідчення. Тому, звичайно, я не оправдую перевізника, який там, можливо, некоректно віднісся до дітей, але всі школи, всі постійно директора шкіл, і, наскільки я знаю, відділ освіти, вони мають ці посвідчення шкільні, і батьки, будь ласка, хай підійдуть і візьмуть.
Усні звернення на рахунок того, що коли дистанційна форма навчання, то перевізники відмовляють дітям у безкоштовному або пільговому проїзді. В рішенні виконкому, уточніть, будь ласка, Мирослава Мирославівна,
Такого немає.
Немає.
Не зазначено, тобто нема різниці, яка форма навчання, очна чи дистанційна.
Немає, немає.
Завжди пільгова або безкоштовна відповідно до визначення.
У навчальні дні року.
Ну, оцей момент я хотіла б так само, щоб всі це почули.
Під час засідання, розглядаючи питання, які стосувалися медичних закладів, депутати обговорили й призначення нового керівника відділу охорони здоров'я. Зокрема, виявляється, виконувати обов'язки начальника тепер буде депутат міської ради Артур Биць, оскільки у Василя Круцика, який попередньо займав цю посаду, закінчився термін дії контракту.
Сьогодні виконуючий обов'язки Артур Вікторович Биць. Він працював на посаді головного спеціаліста відділу охорони здоров'я.
Ага, працював, я так розумію, після того, як ми прийняли рішення додати в структуру апарату, так, головного спеціаліста відділу охорони здоров'я.
Так. Так, догад, догадуєтесь, так?
Лише зараз от на сесії дізналися, що у нас, виявляється, є наш колега Артур Биць, який нещодавно призначений на таку важливу посаду, як В О охорони здоров'я. Мене особисто е, цікавить питання, чому саме В О, а не начальник відділу?
Хай попрацює. Побачимо.
Під час сесії, зокрема, порушили й питання зубопротезування пільгових категорій населення, а також чому працівникам Дубенського пологового будинку уже декілька місяців затримують заробітну плату.
Наскільки мені відомо, що там знаходиться комісія, вона вже знаходиться там місяць часу, ну, висновки нам не зрозумілі. Хочеться почути відповідь, що там сталося, які проблеми і чому вони виникли.
Причина е, того, що так відбулося, скажімо, е, некоректна робота із е, пакетами. Е, Відповідно, Ен Це Зе У, це Національна служба здоров'я України, е, по- наклала санкції штрафні. І під кінець року е, комунальне підприємство виявилось неспроможним сплатити заробітну плату в повному об'ємі. Тобто частина була сплачена, але на сьогодні існує заборгованість. Кредиторська заборгованість на сьогодні складає приблизно один мільйон двісті тисяч по заробітній платі. Це є факт.
Буде заміна керівника, щоб ви знали. Буде все у нас по порядку, тільки все-таки наведемо толк в цьому, тому що те, що допущено в пологовому будинку, я скажу, це із вон виходяще, це дуже і дуже серйозний кримінал.
На сесії депутати розглянули низку земельних питань, а також, згідно з вимогами аудиту, ухвалили рішення списати три проекти з попередніх років, які уже втратили свою актуальність.
Ці проекти кошторисні документації, вони готувалися попередніх періодів. Це ж на святкування дев'ятисотріччя міста Дубна. Це проект реконструкції замку Любомирських, вартість двісті шістдесят п'ять тисяч двісті тридцять три гривні. Реконструкція Майдану Незалежності триста тридцять шість тисяч чотириста тридцять шість гривень. І реконструкція Молодіжного Вулиці Кирила Мефодія, вартість дев'яносто тисяч чотириста вісімдесят сім гривень. Ці проекти, вони,
Яких років назвіть?
ну, дев'яносто дев'ятого року, ну, до святкування міста Дубна це воно ще було.
Скільки ще знаходиться проєктно-кошторисних документацій? Якщо ми списуємо три за дев'яносто дев'ятий, то з двотисячного року і по сьогодні, які так само лежать мертвим грузом, за які заплатилися, я так думаю, приблизно мільйони гривень, скільки в кількості приблизно хоча б вони знаходяться, в якій кількості і на яку суму ці проєктно-кошторисні документації, і чому ми їх тоді не списуємо?
У нас є дев'ятнадцять проєктно-кошторисних документацій, які вони діючі, які вони дійсні. Ну, відповідно, треба буде робити коригування, якщо ми в той об'єкт виділимо кошти чи не віднайдемо кошти.